Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді ці малогабаритні, але високоточні снаряди, вони здатні вражати цілі до 150 кілометрів. Нагадаю, що «Хаймарси» і ракети, якими ними зараз заряджаємо, вони досягають цілей 80 кілометрів. Тобто фактично в два рази далі ці ракети зможуть стріляти і вражати надзвичайно цінні російські об'єкти російських військ окупаційних, до яких ми поки що не можемо добитися. Тобто це і складні, і склади боєприпасів, і командні пункти, і ці переправи, чим росіяни зараз посилюють свою оборону. Ну, фактично ці бойові снаряди, які здатні долітати 150 кілометрів, зможуть зупинити поставки озброєння росіянам і продовжити український контрнаступ на певних ділянках фронту. Ну, ймовірно, ці ракети, снаряди ми можемо отримати вже у наступному пакеті американської допомоги. Його можуть оголосити напередодні так званої зустрічі Рамштайна, яка запланована на 14-15 лютого. Натомість Україна й далі просить і ще більшої дальності ракети «Атакамс», які здатні літати на дистанцію 300 кілометрів.
Multi-launch rocket system small diameter bomb air.
Так от поки що Білий дім на це не погоджується, хоча заявка про потребу в Україні у таких от снарядах, вона є. І, зокрема, Україна гарантувала, що не буде використовувати їх для атаки по Російській Федерації, виключно на захисту своєї території. Ну і так само зараз ведуться в дискусії в Білому домі, чи варто Україні надавати літаки-винищувачі F-16. І та заява, яка прозвучала від президента Джо Байдена, буцімто ні, вона фактично означає, що так, насправді на цей момент Сполучені Штати не розглядають можливості передачі літаків-винищувачів F-16, але це не означає, що цього не може бути в майбутньому. Так само це та сама історія, що і з «Хаймерсами», що і з цими ракетами, які зараз нам придають на відстань 150 кілометрів. Тобто предмет дискусії є, і насправді в політичних колах Сполучених Штатів є дуже багато прихильників, щоб Україні надати саме літаки F-16. Є низка країн, які підтримують нам на майбутньому передачі всього необхідного Україні. Це ми говоримо передусім про Польщу, про Балтійські країни. Німеччина, яка досить обережно поставилася із передачею Україні танків, зараз точно так само говорить про літаки F-16. Віце-канцлер Німеччини Роберт Габек сказав, що він не бачив перспективи в передачі Україні F-16 ні зараз, ні в майбутньому, адже ці літаки, ймовірно, потрібно буде обслуговувати на європейських базах. Ну і таким чином, буцімто, вони будуть затягнуті у війну з Росією. І цього варто б уникати. Натомість є багато країн, які навпаки кажуть, що вони готові передати нам F-16. Це, зокрема, напередодні заявили і Французький президент Еммануель Макрон і Нідерланди готові долучитися. Ну і зараз колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, він перебуває з візитом у Вашингтоні, де зустрічається з високопосадовцями, зокрема, які відповідальні за передачу Україні будь-якого озброєння, то він, Борис Джонсон, закликає передати Україні все те, що їй потрібно, і не зволікати ні часу, ні грошей. Тому що зазвичай тривають дуже довгі дискусії, говорять, буцімто не треба передавати цю допомогу, але зрештою цю допомогу передають, але марнують і час, і гроші, і людське життя українців. Ну і водночас Борис Джонсон сумнівається, що передача новітнього озброєння спричинить якесь роздратування у Володимира Путіна. Він буцімто захоче натиснути ядерну кнопку. Борис Джонсон сказав, що країни Заходу готові до цього і не дозволять йому це зробити, тому не треба боятися того, що передача новітнього озброєння може роздратувати господаря Кремля.
Зла не хватает просто уже.
Ми дуже любимо цю конспірологію, хворобу Путіна і так далі. Але, враховуючи ваші коментарі, ви не вірите, що треба робити ставку на його швидку смерть. Пане Борисе, чому саме так?
Ну, человек не выглядит как больной человек. Выглядит как абсолютно здоровый по годам. В общем-то, какие-то вырезки, где там рука дрожит или как-то стоит, это всего лишь вырезки, которые, если посмотреть полный там тот же репортаж или полное видео, то это движение является просто спонтанным в какой-то момент и не связано с какой-то болезнью.
Все одно видно систематично, що Путін боїться хвороб. Ми бачимо його скорочене оточення, самоізоляцію людей, які до нього приходять на візити. Ну і, звісно, відомий факт, що західні лікарі постійно довкола нього кружляють. Як ви гадаєте, чого він боїться?
Ну, это естественно, он боится умереть. Тем более, что если учитывать, смотрите, не просто же говорят, власть развращает абсолютно, власть развращает абсолютно. Когда человек находится у власти там страны, где есть куча ядерного вооружения, которое, в общем-то, плохо или хорошо работает, но оно является опасным для всей планеты, да, для всех живых и вообще как для такого существования планеты. И на тебя сыпется куча денег, нефтедолларов, там, газодолларов, неважно чего. И, в общем-то, все рядом с тобой пляшут и рассказывают, какой ты великий и хороший, это меняет психологию. И, конечно, человек не хочет умереть, и он боится, является сразу же, думает, что куча врагов, и что его хотят отравить или хотят убить. Это же стандартная история. Если мы посмотрим, понимаете, все исторические персоны в общей массе повторяют поведение. И мы знаем, как многое количество исторических персон, что с ними случалось. Поэтому у многих, так как он прекрасно понимает, что добрая часть мира его не любит, это мягко сказать, то, соответственно, очень желают, чтобы он не совсем был здоров. И, соответственно, безопасность за свою жизнь, то есть вот эти, и что и заболеть, и плюс, к тому же, Он думает, что историческая фигура, которая творит историю, и даже вот ему нельзя ни в коем случае заразиться, чтобы не уйти. Ну и плюс, естественно, умирать он не хочет вообще ни за идею, ни за две идеи, ни за чего, и тем более там, от вируса или от чего-то другого.
Ну, ребят, ну давайте будем объективны и смотреть в лицо тем неприятностям, которые есть.
Зараз ситуація стабільна. До цього з 21 січня ворог намагався прорвати оборону і оточити місто з південного сходу, а це саме з села Микільського. Вони трохи підзайняли дачне селище і хотіли оточити з південного сходу. І <clears throat> намагалися прорвати оборону від села Павлівки, це західна частина. І протягом майже вже от дев'ятої доби місто обстрілюється інтенсивно з усіх видів озброєння, тобто це і артилерійські обстріли, це і вертольоти, це і гради, і сонцепьоки. Наразі місто зруйновано, пошкоджені 100% житлових будинків, майже зруйнована вся інфраструктура, це і комунальні підприємства. Місто вже з середини березня не має зовсім ніяких комунікацій, тобто там не було ні тепла, ні води, ні світла, ні зв'язку. Ситуація по місту складна, але я ж кажу, вона контрольована Збройними силами України, які намагаються вийти на оперативний простір і підійти, мабуть, ближче до Курахова. І з цим пов'язано і їх просування.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.